Так, грав опорного півзахисника у Володимира Шаповалова, свого тренера. І це так склалося за останні 2 роки, що я так почав забивати. <laughs> Не знаю, чому так. Перший рік чемпіонату я дуже мало забив, можливо, 3-4 голи, а от потім вже як хтось так понесло мене. <laughs> Можливо, це як у нас з татом була якась домовленість. Він дуже хотів, йому дуже хочеться, щоб я забивав більше. І у нас Так, він мене мотивував, він так ввів для мене персональну премію за голи.
Як він тебе мотивував?
Він знав, що я там за перший рік забив 3-4 голи і так своєрідну компенсацію для мене за голи зробив. А потім, як я почав забивати, він такий: "О, непогано".
Ну, в нього хоч вистачило коштів розрахуватися, чи в чому, власне, був розрахунок?
Ну так, звісно, вистачило, але я не став, ну, від батька брати грошей. Я так просив, він купляв мені бутси або м'яч, таке щось футбольне, якісь подарунки, як, ну, дуже приємно було.